Якщо те, що ви зараз вважаєте правдою, лише ілюзія, яка створює ваші вчинки, думки і навіть сприйняття вашого світу? Чи здатні ви побачити різницю між фактом і тим, що ви собі уявляєте? Чи знаєте ви, як часто ми помиляємося, коли просто слідуємо за своїми думками? Я вам зараз розкажу, чому це може бути небезпечно. Факт. Це щось, що об'єктивно ми можемо перевірити чи довести. Це те, що не змінюється в залежності від нашого настрою чи сприйняття. Наприклад, Земля обертається навколо Сонця. Це не залежатиме від того, як ми себе почуваємо чи що ми думаємо про це. Це факт, який не має права на інтерпретацію. Але що починає відбуватися, коли ми починаємо трактувати факти через призму своїх думок? Якщо факти об'єктивні, тоді що ж таке наші думки? І чому ми так часто їх плутаємо з правдою? А думка – це саме і є інтерпретація фактів, яка сильно залежить від нашого досвіду, настрою, страхів і бажань. Іноді ми сприймаємо факти не такими, якими вони є насправді, а такими, як ми їх хочемо бачити. Наприклад, ви можете відчувати тривогу, навіть коли факти не підтверджують цього. Наприклад, чоловік прийшов з роботи і не привітався зі мною. Те, що ви можете відчувати, що він вас розлюбив, це факт чи ваші думки. Страх перед невідомим, тривога через зміну – це всього лиш думка, яка викривлює реальність. І ваша думка про те, що він більше вас не любить, це викривлення реальності. Наші думки інколи створюють нам перепони. Вони як ілюзії, які затуманюють те, що є насправді. Думка – це як насіння, яке ми садимо в нашій свідомості. І якщо ми не відстежуємо свої думки, то вони ростуть, перетворюючись на переконання. Це і є той момент, коли думка стає частиною нашої реальності. Наприклад, коли ви декілька разів на день думаєте «я не в змозі цього робити», «я не в змозі цього зробити», це може занадто швидко перерости в переконання, яке буде впливати на вашу подальшу поведінку. І ось тут починається саме цікаве. Переконання інколи бувають настільки глибокими, що нам важко відрізнити їх від реальності. Чи насправді це правда?
І найскладніше навчитися все ж таки відрізняти факти від думок. Як це зробити? Найпростіший спосіб – поставити собі питання, чи можу я це довести? Чи є це об'єктивним і незмінним? Незалежно від моїх відчуттів або бажань. Якщо відповідь так, то це факт. Якщо ні, то це думка. Я втомлений – це думка. Я працював десять годин без перерви – це факт. У мене немає грошей. Чи це замало грошей? Це думка. Бо гроші є. А кількість їх яка замало? Скільки вимірюється замало, щоб бути фактом? Ви будете здивовані, як часто ми реагуємо на свої думки, як на факти, і як це нас обмежує. А зараз хочу з вами поділитися декількома вправами, які допоможуть вам не потонути у своїх думках. Ведіть блокнот, записуйте свої думки і аналізуйте, що з них є фактами, а що з них є інтерпретацією. Задавайте собі питання, чи можу я це перевірити? Чи є інші точки зору? І, звісно, пам'ятайте про момент усвідомлення. Кожен раз, коли ви відчуваєте тривогу чи сумніви, задайте собі питання. Це факт чи думка? Коли ви вже навчилися відрізняти факти від своїх думок, починається справжня робота. Треба змінювати ці свої переконання. Як? Ну, краще записатися до мене на безкоштовну консультацію під відео. Взагалі, варто їх перевірити на правдивість. Якщо переконання обмежує вас, знайдіть нове, яке буде сприяти вашому розвитку. Наприклад, сидячи на роботі, постійно казати «я не встигну, я не встигну завершити цей проєкт». Отже, факти і думки – це абсолютно дві різні речі. І коли ви почнете їх практикувати і в своєму житті, і по відношенню до інших людей, ви побачите, як вам стане легше. Коли, коли дитина прийде і вам щось почне розповідати, ви не будете додумувати, ви будете порівнювати факти. І таким чином ви зможете змінити своє життя. Не давайте думкам керувати вами, замість цього ви керуєте ними. Вибір завжди за вами. Що будете після цього відео обирати ви? Факти чи думки? Якщо вам сподобалось відео, то, звичайно, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, які думки виявили ви в себе. І буду рада вас бачити в наступному відео. Бувайте!